Муфти за стандартом DIN відрізняються суворими вимогами до якості та функціональності. Ущільнювальні елементи N B R ідеально відповідають цим вимогам завдяки своїм унікальним властивостям. Матеріал має високу стійкість до дії масел, палив, води та інших хімічних речовин. Це особливо важливо для промислових систем, де муфти зазнають впливу агресивних середовищ. Ущільнювачі N B R здатні працювати в широкому температурному діапазоні від мінус двадцяти до ста двадцяти градусів Цельсія, що дозволяє використовувати їх в різних кліматичних умовах. Висока зносостійкість та еластичність матеріалу забезпечують герметичність навіть при високих механічних навантаженнях та вібраціях. Для досягнення максимальної ефективності необхідно правильно вибирати ущільнення. Розмір ущільнювального елементу має ідеально відповідати розмірами муфти за стандартом DIN. Ущільнення розміщується рівномірно, щоб забезпечити щільне прилягання та уникнути пошкоджень матеріалу. Муфти з ущільненнями N B R застосовуються в таких областях, як харчова та хімічна промисловості. Їхня популярність пояснюється поєднаннями міцності, герметичності та універсальності. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.